Життя в селі, булінг в школі з першого класу, сутулість, несприймання себе, ненависть і нелюбов до себе, постійне відчуття провини і людина без цілей та амбіцій, постійне приниження, підкорення іншим, до двадцяти чотирьох років людина без бажань та цілей, постійне вважання себе некрасивою і непривабливою. Так, це про мене. Кажуть, найкраще знайомство з собою – це знайомство з твоїм минулим і проблемами. Саме з цього я почала знайомство вас із двадцятисемирічною дівчиною, яка на сьогоднішній день знає, чого хоче від життя. Мама доньки, власник інтернет-магазину, медична сестра, довгий час перебувала на позиції лідера в компанії Oriflame, полюбила себе, вивчаю психологію, підняла собі самооцінку і піднімаю іншим, мотивую йти до цілей і ніколи не здаватися. Проходжу свої проблеми і ділюся досвідом. Уже як рік проявляю свою творчість у зйомці та монтажу відео. Запустила два потоки курсу по монтажу і з задоволенням навчаю інших та ділюся досвідом різних тематик. А що ж буде далі з моїм життям? Підписуйся і про все будеш знати.